Купила собі засіб для автозагару, хочу спробувати. Передивилась дуже багато відео та різних коментарів, відгуків, і всі кажуть, що це найкращий, що в нього немає помаранчевого відтінку, він дуже гарно лягає з допомогою цієї рукавички ось такої. Тут вона трошки бархатиста, а тут така як трошки прорезинена. І тут є ось така плівочка, щоб, мабуть, не прибивався колір на руки. Його треба нанести на ніч.
Ну, що я хочу сказати, автозагар дуже крутий, дуже натуральний. Я навіть з цього приводу зробила собі новий манікюр, щоб, щоб ще більше його підкреслити. Ну, мені дуже подобається. Але я хочу ще через тиждень нанести другий раз, щоб він був більш е- інтенсивний. Від мене однозначно лайк. Крутий. Дуже-дуже-дуже.
Хочу вам показати, що купила на декілька днів на вісімдесят євро в Італії. Я була в двох супермаркетах. В одному я витратила сорок євро та в іншому теж сорок євро. Завжди продукти купую в різних супермаркетах, тому що в деяких є класні пропозиції, в деяких щось смачненьке. І так, я купила ось такі курині грудки. Хочу приготувати новий рецепт з каперсами та чорними оливками. Потім, що ще купила? Отаку формочку для запікання алюмінієву, груші, мікс-салат, такі помідори, вони дуже смачні. Це оливки до курки, того блюда, що я казала. Один авокадо, ось такі спеції для супів, для, для тушкування чогось, це овочеві спеції. Ось такий маринований перчик, гриль, томатна паста, ось такі панкейки, млинці на сніданок, Філадельфія класична, хліб, тости з отрубями,
Банани, карта для запікання. Взяла два, дві рибки, копчені рибки, лосось. Ось такі, така упаковка пива, вона такі маленькі ці баночки. Миючий засіб для підлоги. І ось такий хліб арабський, він такий світлий, нам дуже подобається, він дуже м'ягесенький. Ось така закупка в мене вийшла на вісімдесят євро. Ну, нам цього вистачає десь на чотири-п'ять днів, але я думаю, що я ще буду докупати м'ясо. Я купила нові квіти на терасу, тому що щось якісь у мене дуже сумні і вони недобре квітнуть. Я їх хочу пересадити у інший горщик разом. І ось ці красиві поставити на терасу. Дивіться, які шикарні. Я зніму потім цю пластикову штучку, щоб вони були більш пишні. Ну що, вирішила я переставити мої вазони на внутрішню сторону тераси, тому що зараз у нас декілька днів було ні дощі. І я так бачу, що для квітів дуже багато вологи. Тому хай краще стоять в внутрішній частині, тому що тут у нас є ам, навіса, і так вони не дуже мокнуть. Тут в мене папуги і моя гортензія. Подивіться, яка краса в нас вже. Все розквітло, все зелене, співають пташки і мої чудові квіти.
Вітаю! Я вже трошки причепурилася та поїду забирати свою доньку. У нас ем, досить понизилась температура, тому я вдалася трошки, трішки потепліше, бавовняний піджак та ось такий джинси кльош з конверсами. Мені здається, досить, досить молодіжно та прикольно та стильно. І так, вирішила приготувати курку за новим рецептом з каперсами та чорними оливками з помідорами. З помідорами. А, вже я вже виварила куряче філе у борошні. Зараз на розтопленому маслі його трошки обжарю. Так, моя курка трошки підсмажилась, я додаю помідори. Вони такі маленькі чері, каперси. Пам'ятаємо, що вони дуже солені, тому треба бути обережними з сіллю. І оливки. Також трошки орігано. Також я кладу ось такі приправи, кубик. І додаю водичку, щоб все це притушкувати. І накриваю кришкою. Подивіться, яка краса, як це все апетитно виглядає.